Сьогодні ми з вами ознайомимося з генератором від торгової марки GENERGY. Це іспанська торгова марка. Перед вами один із самих ходових генераторів Estrela три і три кіловата. Значить, у нас три і три це максимальна і три кіловата номінальна. У нас є інтерфейс включення-виключення кнопочка. Подивимося, при, при роботі всі є інформаційна таблиця, дві розетки шістнадцять амперна, включення-виключення та захист. І не забуваємо під час роботи обов'язково робити заземлення. Значить, стандартний тут ручний е, е, стартер, звичайний е, повітряний фільтр і нестандартний у нас в даному випадку двигун. Тут система не А В Р, як в більшості генераторів, а система С В Р. Що це значить? Це значить значно якісніший струм. Хто бажає більш технічно, наберіть в інтернеті і ви зрозумієте, що це значить. Це дуже якісний вихідний буде струм для технічних приборів. Обходимо його зверху, дивимося. Тут у нас кришечка з показником палива, скільки в нас є. Ми вже залили, у нас біля десяти літрів, в загальному біля тринадцяти літрів ви заливаєте в цей бак. Тут система поплавок, і вона определяє, скільки у нас залишається палива перед тим, що ми орієнтувалися. З цієї сторони можете звернути на якість самої зборки і на якість е, матеріалів, з якого все зроблено. Дуже високоякісна продукція. Е, Приблизно одинакові такі стандартні умови: дев'яносто сім, шістдесят шість, сімдесят чотири децибели. Дуже зручна рукоятка. Для перевозки ви відкрили і треба перевести в автомобілі. Робимо ось так. Переходимо на задню частину. Ми вже поставили колеса. Як бачите, колеса дуже якісна резина. Альтернатор. Прошу звернути увагу. Ось тут підійде зверху. Це стопроцентна мідь. Ви розумієте, що європейська фірма ніколи не буде економити чи вам казати неправду, як більшість китайських фірм, які зараз продаються на ринку. Тут можна підключити трубу для виходу, якщо ви тримаєте в приміщенні чи в якомусь підвальному, не є проблемою. Так. Ще раз звертаємо увагу, наскільки все якісне. І, звісно, захист від е, нехватки мастила. І звертаємо увагу. Ось ось дуже важливий фактор. Є вся нумерація, фірма GENERGY, бо більшості китайських двигунів не вказують, а тільки можна написати якийсь номер. Це показник дуже низькоякісної якості самого двигуна. Ну і зараз ми з вами, і, і комплектація, прошу звернути увагу. Стандартна, в принципі, тут нічого, як кажуть, то нового. А зараз будемо переходити ми з вами до заводки. Так, дивимося, у нас табло інформативне.
двісті тридцять два вольта, е, так, п'ятдесят три герца. І на даний момент мотогодини нам не показує, тому що ми ще нічого не намотали. А зараз ми з вами підключимо болгарку два і один кіловата. Подивимося, як він буде реагувати. Як чуєте, генератор досить лагідно реагує на таку потужність. Це говорить про високоякісний сам агрегат. Зараз ми будемо тестувати насос, тому що насоси і холодильники, вони мають пускові токи і вони найважчі для генераторів. У нас генерат, е, насос в даному випадку має нуль вісім кіловата. Значить, це мінімум треба помножити на три, а то і п'ять для того, щоб запустився такий насос. Зараз ми підключимо до генератора і побачимо, як він спрацює. Так, як бачимо, включився насосик. Все працює хорошо, я би сказав, ідеально. Зараз ми біля генератора і подивимося, як він реагує на включення насоса. Включай! Так, очікуємо, що запустився насос. Ось, він, ви бачите, хлопочок і починає працювати. Для нього цей насос нуль вісім кіловата, приблизно біля трьох він взяв і без всяких проблем. Звук досить, досить економно і не дуже шумний. І, звісно, нам хочеться попробувати одночасно, коли ми включимо насос і буде включатися холодильник. Це два агрегати в сім'ї, які найбільше беруть пускових токів. І попробуємо одночасно включити. Не знаємо, скільки потужність цього холодильника, але попробуємо, як зреагує наш генератор. Так, ми включили холодильник. І у нас відкривай воду, подивимося, як буде реагувати генератор на... Що ж, ми побачили тестування нашого генератора. Він виявився, звісно, знаючи це, що це надзвичайно якісна фірма, одна із кращих на даний момент в Україні. Якщо вас зацікавила якісна продукція, генератори вищої категорії, різної напрямку, газові, бензинові, дизеля, а також зарядні станції, звертайтеся, технічна підтримка нуль п'ятдесят триста тридцять вісім дев'яносто один двадцять п'ять. GENERGY.